Дівчатка, своє відео з вечора. Начебто вже закінчувала відео, але зацепилася, там домила, там домила. Коротше, відео я вам випустила, але залізла туди на холодильники, там поприбирала. Тут всі розібрала всю цю поличку, розібрала наші вітаміни, які п'єм, не п'єм. Поставила готувати рибку. Рибка дуже смачна, дівчатка. Здається, це мінтай. У мене є пакетик, ще шматочок залишився цієї рибки. Фірма «День у день», вона дуже-дуже смачна. Я вже її, це другий раз купляю і другий раз печу. Дуже мені подобається. То нехай печеться. Так, зараз пакетик достану, покажу. Так, м'яско моє готується. І, дівчатка, тут робила композицію, так, з цієї ялинки. Я думаю, як туди мені поставити якусь свічку, щоб вона світилася. А в мене був такий ліхтарик. Я його закрутила, гірлянда, верніше. Я її закрутила. Так, ось так ставлю. Так, ось так ставлю, і воно так буде сіяти, як кажуть, світити. У цього ангелочка я його поставила, було все добре, але батарейки сіли. Вони такі маленькі, мені надо... У мене є на другому поверсі, просто вже хочу тут поміняти. І все ялинки. Немає теж батарейок. Верніше, вони є, але вони вже не працюють. Тому буду вже, як лягати спати, то це все зроблю діло. Дуже мені подобаються ці ангелочки. Ось цей і ось цей. Це від моєї куми вона передає нам такі подарунки, і вони дуже-дуже приємні. Так що моя ялинка тепер світиться. Так, дівчатка, на сьогодні, напевно, буду вже все. Тут доприбираю все. А завтра буду зранку починати, продовжувати, верніше, знімати це відео. Завтра я йду на таку подію, дуже-дуже вона буде дорога мені і цінна, але вже буду завтра збиратися і вам все розкажу. Прощалася, а рибу ж не показала. Ось така рибка. Так, хек, філе. Ще шматочок у мене залишився. Тихоокеанський, глазурований, заморожений хек, філе на шкірці. День у день. Дуже смачно. Я зайшла в ванну кімнату, буду фарбувати зараз бровки. Брала темно-каштановий у мене, темно-каштановий. А на наступний раз буду використовувати, я не пам'ятаю, яку взяла, ага, чорну. Чорну, ну, звісно, тримається трішки довше, можна так сказати, а темно-каштанова, ну, не так довше. Але мені на завтра потрібно, знаєте, не настільки виражені бровки, а такі більш спокійні. Так, що тут йде? Ось такі два пакетика і чорні два пакетика і два білі. Я вже використала один раз, тому на наступний раз ось таке мені залишилося. Це крем, а це Напевно, так, це фарба крем, а це окислювач. Ось так. Я це змішую, у мене такий є спеціальний стаканчик, паличка спеціальна. Це не від цієї фарби. Раніше у нас була дуже класна фарба, її зараз немає у нас на ринку. Вона мені дуже подобалась, але немає. Так, і це ми перемішуємо, і я щіточкою прочісую бровки, а потім ось таким пензликом наношу фарбу, залишаю на хвилин 20. Так, ця фарба має такий, знаєте, трішки неприємний аромат, запах, але я вже звикла і мені вона подобається, як профарбовуються бровки, тому я її і беру. Так, уже Ральф влігся. Я пішла, знайшла футболку сина. Його вдома немає, а мені треба це на завтра приготувати. Так, і свої тут дівчатка знайшла, бо зараз такі футболки я не ношу. Все сховала і доставала в літньому, ну, у мене такий органайзер, можна сказати, де зберігається літній одяг. Це мені треба попрасувати, тому що мені це все потрібно на завтра. Так, і поки що не визначилася, чи треба буде голуба, чи така рожева, не знаю. Зараз буду думати ще, і треба знайти мені ще джинси. Зараз піду знайду, бо вони на балконі, здається, сушаться. Так, Ральф? Ти завтра з нами поїдеш чи ні? Поїдеш завтра з нами на одну подію чи ні? Я думала, ти поїдеш, ти не хочеш, так? І так, дівчатка, продовжую знімати це відео, тому що так складаються обставини. Мила я голову і виходжу, приходить мені на телефон повідомлення, скільки часу у нас буде завтра світло. Його практично, можна сказати, не буде. Але це по всьому місту, нічого не поробиш з цим, просто підлаштовуємося під час, коли є світло. І коли у нас буде світло, нас вдома не буде, тому я вирішила продовжувати знімати це відео сьогодні. І чого хочу поділитися з вами такими, можна сказати, вже які події, які були. У мене на каналі вийшло відео святкового столу, і це друге відео, а перше відео – це сервірування святкового столу. І коли мені прийшла ідея знімати ці відео, я так, знаєте, вже канал веду не перший рік, і досвід трішки, можна сказати, є. І я думала за це, і так склалися обставини, що я знала, коли я буду вдома.
І думаю, що ж мені робити? Чи під якусь подію, може, думала, під день народження, знаєте, можна було пристосуватися, щоб наче день народження і ідеї святкового столу можна було зняти. Але ж, наприклад, у нас нікого там в грудні немає день народження. І вийшло так, що треба було знімати, щось думати, коротше. Я прийшла, поділилася з сестрою такою ідеєю, хочу щось зняти. І ми прийшли так до спільної такої думки, можна сказати, зробити такий вечір з батьками, з нашою сім'єю, якою я росла. Були ми з сестрою, наші батьки і наші діти. Мої діти так склалося, що вони побули, ну, повечеряли, можна так сказати, трішки побули, дочка поїхала, ну, їй треба було їхати. Дуже класно провели вечір, такий, знаєте, теплий був вечір. Ми, звісно, з сестрою підготувалися, позадавали такі питання, на які, ну, я, наприклад, не знала, мама там не розповідала деякі. Знаєте, зараз в Тіктоці дуже багато таких відео, хоча говорять, що Тікток, ну, якась там дурня, дівчатка, якщо правильно шукати інформацію, то Тікток дуже-дуже допомагає. Дуже багато, значить, відео в Тіктоку, як провести час чи вечір з батьками, що треба зробити там з батьками, поки, ну, є можливість, всі ми розуміємо, так, що там запитати, які питання можна задавати. І там дуже, до речі, цікаві такі питання, що отак спершу вони не проходять у голову. Тому вечір провели дуже-дуже цікаво. Це не було, знаєте, вчора я там знімала, 2 дня там монтувала і виклала. Це було трішки раніше, я підготувалася до цього. Я робила, в принципі, такий святковий стіл, сервірувала його, знімала ж це відео перше. Потім ми приготувалися, я готувала такі основні, можна сказати, страви, а сестра приготувала такий великий-великий торт Наполеон, і він у неї дуже класний. Ну, от рецепт просто, вона вже його якби набила, можна сказати так, руку і готує. Просто дуже-дуже смачний. Ось. І так вирішили посидіти, можна так сказати, з батьками, бо це, напевно, ну, найрідніші люди і діти, і, в принципі, і друга половина, але це ж наші батьки, які нам дали життя. Тому так класно ми провели вечір. Тато трішки, звісно, не зрозумів, бо я не ну, в мене не було такої дати, до якого можна було зняти стіл. І я вирішила, будемо, значить, святкувати Новий рік. Було шампанське, папа каже, Питає в нас, яке свято? Ми кажемо, Новий рік. Ось, і посміялися, і з Нового року. Ну, мама розуміє, що я знімаю відео, мені було це потрібно, це відео, можна так сказати. Але, знаєте, як кажуть, і я зняла відео на канал, і дуже-дуже класно провели вечір. Тому це відео мені залишиться на згадку. Звісно, деякі кадри не, ну, ми розмову там записувала з батьками, я не вставляла це, знаєте, таке рідне, таке, можна сказати, інтимне, і воно залишиться з нами на довгі роки. Це відео, слава Богу, є, знаєте, і флешки, є така пам'ять, можна перекинути і залишити це, і на згадку буде. І це таке дуже-дуже цінне. Тому я ж кажу, вечір провела дуже класно, я зняла відео і був супер вечір з батьками. Так що ось така ідея була з голови, можна так сказати. Придумали ми з сестрою, і вона була дуже-дуже вдалою. І ось я вам дала таку ідею, може на наступний рік ви з дівчатками, або з батьками, або з подругами, або з сестрою, або з братом проведете таке вечір і знімете ідеї святкового столу і проведете час з близькими. Так, а у нас, дівчатка, завтра теж буде дуже класна подія. Ми з сестрою дуже так мріяли за цю подію, і вона от відбулася. Знаєте, це дуже класно. Я сьогодні вам не буду казати, вже побачите далі в цьому відео, бо я буду знімати. І ми готуємось. Я вже сьогодні покрасила брові, трішки перетримала, але нічого страшного. Помила вже голову, нанесла маску на обличчя, ще трішки, бачу, блистить, але то маска дає такий ефект. І надіюсь, завтра все пройде, як кажуть, як по маслу, і буде теж одна велика і дорога згадка. Але з цим я з вами буду вже ділитися трішки-трішки пізніше.
Всім доброго ранку. У мене наступний день, ранок. Всі зі мною. Так, але у нас зараз світло виключать, тому я не знаю, як доварю гречку, не доварю. Трішки проспала, як кажуть, думала встати раніше, щоб це все приготувати, але вже так є. Так, гречку я поставила, нагетси достала, бо зазвичай нагетси печу в аерогрилі, а там печеться у мене рибка ще 2 хвилинки. Чай собі зробила і водичку заготувала собі. І чай зробила, і ось таку звичайну водичку. Так що ось такі реалії, на жаль, у нас життя. Але нічого, знаєте, під світло можна підлаштуватися. Знаю, це важко, але дуже багато в кого, скажімо так, є більш такий достаток, є такі гаджети, які допомагають відчути, що світло не вимикає, тому якось так. Саме головне, щоб наше небо над Україною було спокійне. Так, Ральф?
Так, готуємо далі. Зараз світло будуть вимикати, а ти не готовий. Так, світло, дівчатка, у нас виключила, але у мене, бачите, гречка закипіла, і тому я думаю, що вона у мене дойде. А вже не дойде, так, ну, може, піду до мами доварю. Ну, знаєте, не хочеться бігати. В принципі, у нас є можливість приготувати і на вулиці, слава Богу, і у мами, але хочеться, знаєте, на своїй кухні готувати. Нагетси готові, гречка готова, і рибка моя теж, напевно, готова. Там трішки їй залишалося, ну, начебто так присмажилося, все добре. Так, будемо пити чай. Зараз я собі чай зроблю. Я достала таке, у мене є печиво, зараз його намащу цим маслом, і так мені подобається. Так, всім гарного і спокійного, саме головне, спокійного дня.
І сьогодні, дівчатка, я хочу поділитися нашою подією, яку ми так довго чекали і про яку ми мріяли з сестрою. Ми сьогодні на фотосесії з батьками, в родині, які, можна так сказати, виросли. Батьки трішки були приємно здивовані, і треба було трішки вмовити їх, але все ж таки вмовили. І якраз так співпало, що був час, що наш фотограф була вільною. Ну, це було дуже-дуже класно. Так, це спільне фото ми робили, наші батьки, ми, наші, їхні діти, можна сказати, так, і вже були наші діти. Це було пару таких кадрів, де спільне було фото, а так ми хотіли зробити фотосесію з батьками. Я, хто знає, з близнюків, у мене є сестра-близнючка, так, і наші батьки. Фотосесія пройшла на позитиві, деякі кадри було, треба мені посмішку стримувати, тому що так дуже-дуже гарно ми сміялися. І наш фотограф була теж на таких позитивних емоціях від нас, тому фотосесія склалася, як кажуть, на всі 100. Знаєте, такі кадри залишаться на спогади, на довгі-довгі спогади. І така фотосесія нам з сестрою була дуже-дуже цінною. Ми, звісно, пофотографувалися і поїхали трішки відсвяткувати. У нас була в сім'ї подія, у нашої доньки було невеличке таке свято, тому ми вирішили відсвяткувати його і поїхали на Хрещатик, в наше, можна так сказати, кафе улюблене, це Мусафір. Там, повірте, дуже так смачно готують. Мені здається, там такі прості, але дуже-дуже смачні страви. Хто, дівчатка, там не був, рекомендую відвідувати це кафе. Знаєте, є ось такі як коржики, які дають до замовлення. Вони такі якісь такі особливо смачні. Мені дуже вони подобаються.
Ось, і, звісно, страви теж дуже смачні. І дуже класно, що є пісне меню, це, дуже приємно. Я брала манти з картоплею, там дуже вони смачні. Ось, дочка брала шашлик собі з рисом, здається, і брала ще десерти. Десерт дочка брала, я забула, це як типу манна каша, збивається з вершками, забула назву, слютач, здається, ось так. І це теж дуже-дуже смачно. Після такої смачної вечері ми поїхали ще, прогулялися, а потім заїхали, мені треба було скло поміняти на телефон, на камеру телефону. І хочу поділитися з таким магазином. Він, в принципі, дуже бюджетний, і там на телефон є чохли. Ось, і вони знаходяться, цей магазин, верніше, знаходиться в торгівельному центрі на палац спорту. Це як типу -1. Ось, там кадр я вам ставлю, кому буде цікаво, там дуже класно клеють оці стекло це захисне, і на камеру класно клеють. Ну, мені тут дуже подобається. І вибір чехлів просто нереальний. І ціна доволі теж бюджетна. Десь від 200 до 500 гривень можна купити класний-класний чехол. Тому гарно провели час, дуже такий день залишиться цей в пам'яті. Назавжди, можна так сказати. Тому ось такою подією я хотіла, дівчатка, з вами поділитися. А зараз ми відправляємося додому, тому що вже пізно і треба, як кажуть, готуватися до продуктивного тижня. Дівчатка, я в ванній кімнаті вже прийняла душ. Знаєте, на душі дуже так класно після таких подій, які сьогодні у нас відбулися. Спочатку була фотосесія з батьками, потім ми з дочкою, у неї було маленьке таке свято, ми її привітали, пішли так, посиділи дуже класно, відмітили її маленьке свято. І це, знаєте, так от на душі дуже-дуже класно. Але я хотіла дати відгук за цю пасту і не могла поділитися з вами такими, знаєте, моїми відчуттями на душі. Колись я ходила, на жаль, вже мого лікаря немає, психотерапевт, ми тоді спілкувалися ще на російській мові, і він казав таке слово «благодушие». І ось таке відчуття у мене зараз на душі є, ось так, якось так спокійно. Ось, благодушие дуже підходить це слово. Тому такий день дуже запам'ятається, напевно, мені в пам'яті. Ну і, звісно, скоро отримаємо на цьому тижні, який буде, отримаємо фото, і, звісно, я з вами, дівчатка, поділюся. Ось так. Так, і хотіла ж дати відгук за цю пасту. Мені ця паста сподобалася. Виявляється, ця паста польська. Чого я її відкрила, дівчатка? У неї, коли ви купите її, буде тут така, вона буде закрита. Треба ось цей ковпачок ось так одягнути сюди, і воно відкриється. Ця штучка тут буде в ковпачки залишиться, а пастою ви можете користуватися. Вона біленька, дуже приємний такий аромат у неї, відчуття чистоти зубів, але мені більше ось ця паста подобається.
Ось ця. Так. Я її дуже полюбляю, вона мені дуже подобається. Хоча, що в мене є така червона, так, і червона у мене є Elmex ця. Вони зараз, дівчатка, по акції, тому йдіть, беріть, напевно, вони такі непогані. Якщо, ну, ви, може хтось, знаєте, користується цими пастами і акція є, чому б не взяти. Так що ось так. Так, відгук дала за зубну пасту. Зараз ще наношу крем і піду відпочивати. Хоча, дівчатка, не хочеться, знаєте, щоб день закінчився. Так, ну, таке відчуття дуже-дуже, я ж кажу, класні. На душі дуже-дуже класно. Тому ось такі у нас сьогодні події були. Так, вам, дівчатка, ще за цей гель хотіла сказати, бачите, мені тепер пасує і зубна паста, і гель в одному кольорі. Цей гель я брала на Кріспі, сайт такий, відділу розпродаж. Дуже мені полюбилися ці гелі. У мене гель такий є, гелева структура цієї фірми і є кремова. І той, і той полюбляю, хоча кремова більше мені найбільш подобається, так? Ось такі відгуки мої. Так, дівчатка, вам всім бажаю такого, знаєте, відчуття гарного на душі, гарного настрою, приємних подій, щоб були події дуже гарні в вашому житті. Бажаю мирного неба нам всім, щоб воно було мирне, щоб не скоріше закінчилась війна і все-все було у нас добре. До нових зустрічей у нових відео.